Привіт глядачам на каналі Дубровский и хвост. У мене коротеньке до вас звернення. Отже, вчора у мене було натхнення, і я захотів зробити такий короткий мультик, який хотів би вставляти після вступного слова, ну, як у кожній серії. Але то йому і хочу вас запитати, чи варто взагалі, як він для вас. Ну, то так чи ні, це одна оцінка. І взагалі подобається чи не подобається цей мультик. Він коротенький. Суть його в тому, щоб показати наш коротенький шлях, ну, з цього, що сталося, і чому ми тут, і, ну, і прихисток в селі. Там в кінці побачите. В телеграм-каналі він вже є окремо, але перший коментар мені так трошки охолодив, каже, мол, домалюй краще про села, а забагато війни. Але ж я так думаю, ну, так сталося, що завдяки війні ми тут і знаходимося. Тому як її оминати? Якщо про неї не казати, <laughs> як в Росії, то вона не припиняє бути війною. Отже, на ваш розсуд мультик зараз я вставляю. І заодно одразу скажу, що сьогодні буде стрім 21:00, як завжди, кожної другої неділі, так скажемо. Тобто раз на 2 тижні в неділю о 21:00 у нас стрім. Але коли буде переведено буде час на зимовий, і я буду трошки раніше запускати стрім, виходить. На цьому все. Чекаю вашої реакції в коментарях. Хоч напишіть там так чи ні, плюс, мінус, кому впадло писати словами. Або переходьте на телеграм-канал. До речі, да, я буду там оперативніше такі штуки заливати. І ще я думаю, все ж таки, як не цей мультик, може ще якісь такі анімації вставляти, коли буде натхнення. Бо зараз дощі залупили, не дають нічого по дворі зробити, і дрова стоять, мокнуть, ну як мокнуть, накриті, але все одно я їх не рубаю. Чекаю, поки розпогодиться, як то кажуть. Ну, на цьому все. Чекаю вас <clears throat> ввечері на стрімі. А оцінку, і, ну, перше, чекаю оцінку цього мультика. Вставляти чи не вставляти, як він вам взагалі. Пока.